В Україні затвердили нові правила військового обліку. Згідно з постановою уряду, облік відбуватиметься через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. У даній темі допоможе розібратися адвокат Жанна Грушко. Вона з нами на зв'язку. Пані Жанно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що змінилось у порядку вручення повісток у зв'язку з новими правилами військового обліку?
Насправді, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1487, великої різниці щодо вручення повісток ми не відчуємо. Однак цією постановою затверджено нову типову форму повісток про уточнення облікових даних. Раніше ця повістка, її вручали і в громадських місцях, і в закладах громадського харчування, так і по вулиці могли, як то кажуть, виписати, або на блокпості. В цій повістці містилася мета її вручення конкретно про уточнення облікових даних. Зараз за новою постановою, цією 1487, у новій типовій формі затверджено мета різна. Що означає різна? У ній написано: просимо з'явитися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки з метою уточнення облікових даних, проходження медичного огляду, визначення ступеня придатності до проходження військової служби, з'ясування обставин, які мають значення для визначення вашої можливості проходити військову службу або наявності у вас підстав для звільнення від мобілізації. Таким чином, законодавець сьогодні розширив мету вручення повістки, зазначивши її лише в одній формі. Крім того, цією постановою визначено, що сьогодні серед документів, які зобов'язують фактично з'явитися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, це є два документи. Перший документ – це мобілізаційне розпорядження, відповідно до отримання якого військовозобов'язані особи будуть в обов'язковому порядку проходити військову службу. А якщо ми говоримо про повістку, бо раніше повістка про уточнення облікових даних відрізнялася від мобілізаційної повістки, то тепер такого поняття, як мобілізаційна повістка, немає, а є просто поняття повістка. І вона вже містить в собі або там уточнення облікових даних, або проходження медичного огляду, або з'ясування наявності підстав для звільнення від мобілізації, або ж з'явитися до там навчального центру або пункту збору. Таким чином, Територіальні центри комплектування соціальної підтримки узгодили один єдиний документ, який буде зобов'язувати особу в тому чи іншому випадку, незалежно від мети з'явлення до територіального центру комплектування, з'явитися. І уповноважені особи фактично можуть і не підкреслювати необхідну мету, з якою вручається ця повістка конкретній особі. А загалом порядок вручення такий, як і був, окремих питань з приводу вручення повісток або врегулювання, де вони можуть вручатися, тобто місце їх вручення, у цій постанові не визначено.
Що стосується взяття на облік, на військовий облік жінок, тому що пам'ятаємо, що в минулому році було дуже багато розмов, зокрема, говорили про те, що збільшать кількість професій жінок, які можуть ставати на облік. Врешті постановою визначено, хто ж може чи не може ставати на військовий облік. Прокоментуйте, будь ласка.
У даному випадку цією ж самою постановою 1487 визначено, що жінки-медики та жінки-фармацевти, які мають передвищу або вищу освіту у цій галузі, будуть зобов'язані стати на військовий облік. Що це означає? Це означає, що з 30 грудня 2022 року жінки, які мають освіту або медичну освіту вищу або передвищу, зобов'язані будуть з'явитися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та стати на військовий облік. Чи перешкоджатиме це їм, наприклад, перетнути кордон? Ні, не перешкоджатиме, тому що в правилах перетину кордону зазначено обмеження, які стосуються виключно військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. Крім того, на військовий облік відповідно до цієї постанови за їхнім бажанням можуть і залучатися та братися жінки, які мають спеціальності, споріднені з військово-обліковими. Такі спеціальності, їх є 14, вони затверджені наказом Міністерства оборони України номер 313, відповідно до яких там є і психологи, і працівники у галузі радіотехніки, і в хімічній галузі, і в біологічній галузі, телекомунікаційній галузі, інженерії та інші. Але наголошую, що ось цих 14 видів споріднених професій з військово-обліковими, вони будуть вважатися і братися на військовий облік тільки за бажанням конкретної громадянки України.
На завершення маємо ще одне питання. Хто має право повідомляти персональні дані військовозобов'язаних у зв'язку з новим військовим обліком?
Це, мабуть, одна із таких норм, затверджених цією постановою, яка сьогодні набула найбільшого резонансу. У чому вона полягає? Відповідно до додатку 2 до цієї постанови, там, де затверджені самі правила військового обліку, визначено, що в семиденний строк з дня зміни ваших персональних відомостей або відомостей, які дають підстави для звільнення від мобілізації, громадянин України, військовозобов'язаний, резервіст або призовник має повідомити територіальний центр комплектування про зміну таких відомостей. Тому на громадян сьогодні покладається обов'язок, незалежно від того, чи вручили їм повістки, чи не вручили, і яка в них ситуація з територіальним центром, чи мають вони бойовий досвід, чи проходили вони військову службу, чи перебувають вони у запасі. Всі військовозобов'язані громадяни, це чоловіки віком від 18 до 60 років, і військовозобов'язані жінки за своєю освітою фармацевти або медики, зобов'язані будуть у семиденний строк повідомляти про зміну своїх персональних даних. До них належить прізвище, ім'я по батькові, сімейний стан, стан здоров'я, встановлення інвалідності, встановлення місця проживання або місця реєстрації їхнього тимчасового перебування. Якщо ми говоримо, наприклад, про наявність підстав для звільнення від мобілізації, наприклад, народження третьої неповнолітньої дитини, або, наприклад, укладення шлюбу з особою з інвалідністю третьої групи, або встановлення групи інвалідності батькам першої або другої, то також з моменту виникнення такої підстави є обов'язок повідомити територіальний центр комплектування впродовж 7 днів. Крім того, повідомляти і розголошувати персональні дані сьогодні мають право органи місцевого самоврядування, органи державної влади, органи Державної міграційної служби, центри та виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад, які спеціалізуються на реєстрації та зняття з місця реєстрації, а також заклади охорони здоров'я, у яких ви проходите медичний огляд, стаціонарне лікування або огляд на встановлення групи інвалідності чи визначення відсотка втрати працездатності. Усіх у них буде повноваження на передачу таких персональних даних про вас до територіального центру комплектування.
Пані Жанно, дуже дякуємо вам за таку розгорнуту відповідь, за пояснення. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Жанна Грушко, адвокат, і говорили ми про зміни, які відбулися у взятті на військовий облік.